Шановна Поморянська громада, хочу всіх вас привітати, всіх жителів, всіх гостей громади з Новим роком. Хочу привітати вас з Різдвом Христовим і привітати тих, хто святкує Різдво 25 грудня, тому що зараз, як знаєте, вже Православна церква дозволила святкувати Різдво два рази. Хочу всіх привітати з тим святом, тому що воно в нас того року особливе, як одне, так і друге. Воно йде, проходитиме під час повномасштабної агресії Російської Федерації. Але це свято на часі, це свято, яке не можна оминути, яке не можна не святкувати, його треба святкувати. Це свято бажаю, щоб всі провели в мирі, в злагоді, в любові, щоб всі провели в спокої, щоб всі провели його під небом чистим, спокійним і не в страсі. Хочу, щоб це свято пройшло теж урочисто, щоб це свято пройшло святково в релігійній обстановці. Всім бажаю, щоб ви його провели і щоб в ваших душах було радісно, не було суму, щоб те свято нагадувало вам і колишні свята порівняні з сьогоднішнім святом, сьогоднішнім роком, і щоб всім ви бажали здоров'я, щастя, миру, спокою, і щоб це все збулося. Хотів би теж побажати в наступному році для нашої громади, для жителів нашої громади, для учасників бойових дій, які захищають нашу державу від нашої громади, які є нашими співвітчизниками, нашими громадянами нашої громади, щоб вони якомога скоріше з перемогою повернулися додому, щоб вони були завжди спокійні, здорові і пам'ятали, що ми в них в тилу, їм завжди готові допомогти. І хочемо, щоб всі ми надіялися на те, що вони нас захистять і що якомога скоріше та перемога буде в нас в державі. Хочу теж звернутися до жителів тих, які вимушено перебувають на території нашої громади. Можливо, вони зараз вимушено, а залишаться, частина з них залишиться на території нашої громади. Ми вам допомагаємо з перших днів війни. Хочемо вас захистити, обігріти, допомогти вам, знайти вам краще, може, місце проживання, спокійніше місце проживання. Хочемо допомогти вам із працевлаштуванням, влаштуванням ваших дітей в садочках, в школах, дати їм можливість продовжувати навчання.
Бажаю, щоб ви змогли повернутися, більшість з вас по потребі повернутися в ваші домівки, щоб ті домівки були збережені, не були знищені, і щоб ворог з вашої території відступив якомога скоріше. Думаю, що в Україні не знайдеться українця, який би не хотів і не бажав всім сьогодні саме головне спокою, миру і перемоги якомога скоріше. Бажаю, щоб у 23-му році, особливо всім тим, хто відчуває небезпеку, та небезпека від вас відійшла, і щоб перемога була якомога скоріше, щоб ми більше не святкували ні одного Нового року, ні одного Різдва Христового в такій обстановці. Ще раз, ще раз закликаю вас, пильнуйте себе, пильнуйте оточуючих, допомагайте один другому. І бажаю, щоб те тепло наше, родинне тепло наших сусідів, тепло наше таке в межах нашої держави допомагало нам побороти ворога і здолати ту холодну, ніким не передбачувану зиму. Дякую всім.